П'ятеро жінок з Донецької та Миколаївської областей, які приїхали у Кропивницький, прийшли за допомогою у штаб з розселення переселенців. Поліна Семененко добиралася з міста Красногорівка Донецької області.
Ми спочатку потрапили до Дніпра, попереду нас переїжджали також люди до Кропивницького, знайомі, родичі, і вони нам передали цю інформацію, куди можливо приїхати.
Каже, як облаштується на новому місці, буде шукати роботу.
Думала поїхати за кордон, але тут моя мама, бабуся, яка не хоче відпускати, так сказати, Україну.
Міський штаб із розселення переселенців приймає людей цілодобово.
Як тільки люди в'їжджають в Кіровоградську область, одразу на їхні мобільні телефони приходять смски з телефонами наших гарячих, гарячих ліній. Там потрібно, якщо там прописано, якщо тобі потрібна допомога, телефонуй. Вже телефонують нам, щоб дізнатися, де поселитися, яку там допомогу ми можемо їм надати. Також наші телефони є на блокпостах.
У штабі є кімната, де переселенці можуть пожити день-два, поки їм знайдуть інше житло.
Перепочити, зібратися з силами і зорганізувати далі, там, що, що вони планують робити. Чи поселятися, чи ми переселяємо їх в соціальний гуртожиток.
У цій кімнаті другий день живе переселенка з міста Бахмут Донецької області Наталя Кобицька.
Ми виїжджали, вже було декілька таких попадань, конкретних прильотів. Вже було неможливо там залишатися. Є пропозиції там теж від знайомих, може, я поїду в Переяслав-Хмельницький, це під Києвом теж там є наші. Не знаю, ще не вирішила.
За інформацією Лілії Місюні, з початку російського вторгнення у Кропивницький переїхали майже двадцять дев'ять тисяч переселенців з чотирнадцяти областей. Через міський штаб розселили майже сімнадцять з половиною тисяч людей.
Зараз суттєво збільшилася кількість людей, які до нас приїжджають з Запорізької області. От у вересні з Донецької області було п'ятдесят дві людини, зараз в жовтні, ну це тільки півмісяця, пройшло шістнадцять людей. В Запоріжжі, Запорізької області було тридцять три особи за весь вересень і зараз за півмісяця сімдесят. Ось ми обладнали кухню для наших людей, які тут проживають, вимушених переселенців, придбали побутову техніку. Люди можуть приготувати собі їжу, зберігати їжу в холодильнику, в холодильнику, розігріти собі їжу, якщо потрібно.
Під час повітряної тривоги люди можуть сховатися в укритті.
Це приміщення розраховано на п'ятдесят людей, коли <clears throat> у нас тут можуть і діти бути, і батьки. У нас там є вентиляція, також є у нас тепловий вентилятор. Обладнали теплими місцями, ковдрами.
За даними керівниці штабу, нині у кропивницьких гуртожитках і дитсадках можуть поселити сто п'ятнадцять переселенців. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.